Вітаю всіх! Попала мені така коробка з платами, тридцять шість плат. Отакого вони вигляду всі. Плати містять в собі позолоту, срібло, паладій та метали платинової групи. Якщо у вас є такого типу плати, не спішіть їх викидати на свалки, тому що дуже велика кількість металів платинових та з золотом, золотовмісних. Як бачимо, плати всі з одного боку жовті, білі, і це невзирає на те, що пройшли роки, друзі. Потемнівші видно якісь сріблом, які паладієві та з платиною і позолотою видно також. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.